Винищувач МіГ-29 – це легенда розробки 1970-х, створений у Радянському Союзі. Його завданням було бути швидким, маневреним та смертоносним у повітряному бою. І в цьому сенсі цей літак є досконалим. Серійне виробництво було розгорнуто в 1982 році, а на озброєння повітряних сил СРСР він надійшов у серпні 1983 року. Сьогодні Україна використовує ті ж самі машини у сучасній війні, але для цілком інших завдань – атакувати далекобійні цілі з хірургічною точністю. Тут криється величезна проблема. Цей винищувач було виготовлено понад 40 років тому. Його бортові комп'ютери навіть не знають, що таке глобальна система позиціонування GPS. Як же змусити таку стару машину використовувати новітні супутникові боєприпаси? Українці знайшли рішення, яке є одночасно простим і геніальним. Щоб краще це зрозуміти, уявіть неймовірну історію, що трапилася в травні цього року. Приблизно о 5:45 ранку 26 травня український пілот готувався до місії, яка здавалася неможливою – завдати удару по базі Федеральної служби безпеки російської спецслужби прямо на російській території. Ціллю була штаб-квартира ФСБ у Бєлгороді. Йдеться не про типовий склад чи звичайну військову базу, а про командний центр путінських розвідувальних служб у регіоні. Це надзвичайно важливий і добре захищений об'єкт. І тут починається найцікавіше. Пілот мав здійснити цей подвиг, використовуючи МіГ-29, якому 40 кроків, та несучи французькі бомби, які теоретично навіть не повинні були працювати на цьому літаку. І вони спрацювали. Дивно? Секрет полягав у тому, що до панелі кабіни пілота було прикріплено iPad. Так, звичайний iPad. Такий, яким ви користуєтеся для перегляду серіалів чи інтернет-серфінгу. Але на цьому iPad працювало спеціальне українське програмне забезпечення, яке робило неймовірну річ. Воно перекладало сучасну GPS-інформацію на мову, яку могли зрозуміти французькі бомби. Уявіть, ніби ви взяли Walkman із 80-х і змусили його відтворювати музику зі Spotify. Здається неймовірним, чи не так? Але українські інженери зробили саме це. iPad отримував координати цілі, використовував власний GPS-приймач для навігації, а потім конвертував усе це у формат, який могли обробити бомби. Що ще більш вражаюче, традиційна військова інтеграція такої системи зайняла б роки і коштувала б мільйони доларів, а українське рішення вимагало лише кількох тижнів роботи та $500 на покупку планшета.
Але повернімося до нашого пілота. О 6:15 ранку він летів лише за 50 метрів над українським ландшафтом, настільки низько, що турбіни літака змушували колихатися пшеничні поля, злякавши птахів. Причина такого небезпечно низького польоту криється у фізиці. І це блискуче. Російські системи ППО, особливо відомі С-400, можуть виявляти та знищувати цілі на відстані 400 кілометрів, але це можливо, лише якщо вони можуть бачити ціль. І тут вступає в дію кривизна Землі. Незалежно від потужності радара, він не може бачити крізь планету. На висоті 50 метрів горизонт наземного радара становить лише 25 кілометрів. Це означало, що наш пілот був повністю невидимий, доки не наблизився впритул до росіян. Але він мчав проти часу. Рівно через 3 хвилини він мав відмовитися від цієї невидимості та піднятися прямо в поле зору ворожих систем оборони. Літак ніс дві французькі модульні бомби AASM «Hammer», модульна авіаційна ракета-боєприпас, кожна вагою 250 кілограмів. Називати це просто бомбою майже несправедливо, оскільки AASM – це гібридна ракета. Звичайна бомба просто падає. Відома американська JDAM використовує крила, щоб планувати до цілі. Французька ж ракета AASM має власний ракетний двигун, і це змінює все. Після запуску цей двигун запалюється і штовхає боєприпас до швидкості, близької до надзвукової. Це не просто падіння зі стилем, це моторний політ, який подовжує дальність до понад 70 кілометрів і дає достатньо енергії, щоб пробивати броньовані цілі. Кожна з цих бомб коштує більше, ніж більшість будинків, і може доставити вибух через конкретне вікно на відстані 70 кілометрів. Точність становить лише 1 метр. Цей боєприпас було ретельно обрано для ранкової місії. О 6:22 наш пілот досяг критичної точки місії. Він різко потягнув ручку на себе, і МіГ-29 миттєво відгукнувся. Його ніс піднявся на 45 градусів. Перевантаження втиснуло пілота в сидіння, тоді як висотомір почав шалено обертатися. 1000 метрів, 2000, 3000. Раптом приймач попередження про радіолокаційне опромінення в кабіні вибухнув електронним хаосом. Усі системи ППО Західної Росії щойно виявили ворожий винищувач, який підіймався прямо в зону їхньої дії. Найближча система С-400, розташована на південний схід від Білгорода, почала підсвічувати МіГ своїм радаром управління вогнем.
За секунди система управління вогнем мала отримати рішення на постріл, але пілот мав перевагу. Сюрприз. Росіяни мали менше 45 секунд від моменту виявлення, щоб ефективно вразити ціль. Їхні процедури були розроблені з урахуванням конвенційних профілів атаки. Вони ніколи не очікували, що Україна зробить щось настільки божевільне. На висоті 5000 метрів пілот досяг точки пуску. Айпад показав оптимальні параметри стрільби. Два різкі удари струсонули фюзеляж, коли бомби ААЕЕ відокремилися від крил. Пілот негайно перевернув літак і різко потягнув ручку на себе, виконуючи маневр, який вразив би навіть винахідника цієї техніки у Першій світовій війні. МіГ-29 дугою пройшов по небу, обмінюючи висоту на швидкість, пірнаючи назад у безпеку низького польоту. Позаду нього дві бомби пішли до цілі. Їхні ракетні двигуни запалали спалахом, прискорюючи їх по балістичній дузі до Бєлгорода. GPS-приймачі замкнулися на супутникових сигналах, тоді як інерційні навігаційні системи вимірювали кожне невелике відхилення. Бомби тепер летіли самостійно, роблячи сотні мікрокорекцій за секунду, щоб забезпечити точне влучання у заздалегідь запрограмовані координати. Маневр, який щойно виконав пілот, називається тос-бомбінг – бомбометання з кабрірування. Він був розроблений під час холодної війни, коли ядерні винищувачі-бомбардувальники мали скидати бомби, не пролітаючи безпосередньо над своїми цілями. Фізика проста: набрати висоту під крутим кутом, скинути бомби по висхідній траєкторії, а потім втекти, поки інерція несе зброю до цілі. Просто в теорії, шалено на практиці, особливо проти сучасних систем ППО. Російська відповідь була швидкою, але марною. Дві ракети-перехоплювачі злетіли, щоб перехопити МіГ-29, але літак уже повернувся на рівень верхівок дерев, виконуючи маневри ухилення. Перехоплювачі, розроблені для знищення висотних бомбардувальників, не могли відстежити ціль, що притискалася до землі. Вони пролетіли, не завдавши шкоди, їхні підривники знаходили лише порожнє небо. Тут криється критичний момент. С-400 мала фатальну слабкість. Попри всю свою витонченість, системі потрібно було близько 10 секунд від виявлення до початку бою при роботі з низьковисотними цілями, які з'являлися раптово. Спочатку пошуковий радар мав виявити та класифікувати загрозу. Потім радар управління вогнем повинен був її захопити та розробити рішення на постріл. Самій ракеті потрібно було 3 секунди від команди пуску, щоб залишити рейку, і лише потім час польоту до цілі. Проти висотних бомбардувальників чи крилатих ракет із передбачуваними траєкторіями ця послідовність працювала ідеально.
Проти винищувача, який виконує тосбомбінг, вона була катастрофічно повільною. Що ще гірше, С-400 була оптимізована для великих літаків і ракет, а не для малих керованих бомб. Ракети-перехоплювачі – це масивна зброя, призначена для знищення бомбардувальників, а не хірургічні інструменти для перехоплення високоточних боєприпасів. Менш ніж за 2 хвилини бомби мали влучити в ціль. Офіцери ФСБ у Бєлгороді не підозрювали, що на них летять розумні бомби, керовані супутниками, які вони не могли бачити, і технологіями, які вони не могли зупинити. О 6:27 першій бомбі AASM «Хаммер» пробила дах штаб-квартири ФСБ. Підривник, запрограмований на затримку у 25 мілісекунд, відрахував час з електронною точністю, поки боєголовка занурювалася у верхню структуру будівлі. При детонації її 87 кілограмів вибухівки перетворилися з твердого стану на газ за мікросекунди. Ударна хвиля розширилася зі швидкістю 8 тисяч метрів на секунду, створюючи надлишковий тиск, достатній для знищення будь-кого всередині будівлі. Але фізика руйнування тільки починалася. Вибух у закритій структурі створив феномен, який називається відбитий надлишковий тиск. Ударна хвиля рикошетила від стін і підлог, що вціліли, подвоюючи і потроюючи свою руйнівну силу. Друга бомба прибула через три десятки секунд, влучивши у місце за 20 метрів від першого удару. На цей момент структурна цілісність будівлі вже була порушена. Другий вибух влучив у структуру, що вже перебувала на межі обвалу, і завдав останнього удару. Руйнування поширилося ослабленою структурою, спричинивши те, що інженери називають прогресуючим обвалом. Поверх за поверхом п'ятиповерховий символ російської державної безпеки перетворився на тліючу купу щебеню та секретів. Значення цієї атаки виходить далеко за межі фізичного руйнування. ФСБ є прямим наступником радянського КДБ і центральним стовпом режиму Путіна. Це була перша атака на російські розвідувальні служби за всю війну. Важливіше те, що вона сталася у Бєлгороді, на російській території. Атаки всередині Росії несуть величезну символічну вагу. Вони прямо кидають виклик російській наративу про те, що спеціальна військова операція не є віддаленим конфліктом без витрат для пересічних росіян. Коли в головному російському місті лунають сирени повітряної тривоги і вибухають будівлі, війна стає беззаперечною. Це навмисна українська стратегія, щоб збільшити ціну війни для Росії.
Але, мабуть, найбільш захоплюючий аспект цієї операції – це те, що вона символізує – нова ера у війні. Йдеться вже не про те, хто має найдорожчу зброю, а про те, хто більш креативний і адаптивний. Україна взяла 40-річний винищувач, додала 500-доларовий планшет і французькі бомби, створивши потенціал, який кидає виклик одній із найскладніших оборонних систем у світі. Іронія полягає в тому, що сама С-400 тепер стала ціллю. Її потужні радари, як маяки в темряві, що транслюють своє місцезнаходження українській електронній розвідці. Росія змушена використовувати системи ППО малої дальності для захисту самої С-400. Іншими словами, щиту потрібен власний щит. Майбутнє війни більше не належить лише наддержавам із найбільшими бюджетами. Воно належить тим, хто може швидше впроваджувати інновації, краще адаптуватися та мислити нестандартно. І все це почалося з iPad, прикріпленого до панелі МіГ-29.